Слава Україні!
Не ссать! Моя перша розгрузка. І це просто трешак повний. Це, як кажуть, холера, халепа помножита на 100-500%. Перший раз заїжджаю. 20 сантиметрів. Раз. Хорошо, що я худий, можу сюди пролізти. Тут, звісно, 40 сантиметрів. І тупо немає, щоб хтось допоміг, подивився, чи я нічого не вдарю. Ах. Бля. І коротше тут місця ніфіга немає. Оце все місце, яке тут є, і тут вже такий горб. Вум. Коротше, якось буду пробувати заїжджати. Спасибо. Спасибо моєму славному диспетчеру, який мене привів у таке вузесеньке місце. Супер вузесеньке місце, бля. Чо? Ось буду 10 разів вилазити, 10 разів виходить. Боже, допоможи мені туди заїхати. Привіт, друзі! Мене звати Василь. На даному каналі ми з дружиною розповідаємо власний досвід життя в Америці. Як ви зрозуміли, це відео буде про мій перший рейс як дальнобійник в США. Це була моя перша розгрузка. І як сказали мені дальнобійники з досвідом, Я зараз витягую все із бардачків, щоб перевірити, що в траку є, які інструменти є, яких не вистачає. Все потрібно витягнути після старого водія. Підняв ліжко, тут прибираю багато всякої всячини. Трака мені лишають грязно, якась нечупара їздила в ньому, не почистила після себе. Зараз поприбираю в траку, зроблю його максимально, максимально комфортним, максимально зручним, щоб я максимально знав, де що лежить. Поприбирати. Після нечупари, яка тут їздила, вона купа всяких отаких документів лежила, полишила. І мені після цієї нечупари треба все поприбирати. 99,9%, що тут всього не нужно, але можливо такі конверти, вони ще будуть потрібні. Ну, хоч тут і не чупара їздила, зато лишила мені дуже багато всякого інструменту, дуже багато стрепів. Тут 4, тут ще 2 і отут ще 8 штук в пакеті. Добре, що в мене такий шланг, що я зможу підкачувати колеса. Готую цього білого дракона до бою, щоб ми змогли літати по цих дорогах. І в нас все було добре. Freightliner Scania 2020 року, 270 миль проїхала ця фурочка.
Ось привіз я постіль на своє. Ось. Я ось свій старий викинув, прямо взяв по козацькому, так тільки жух і викинув. І ось в мене буде тепер новий. Зараз я його розмотаю. І буде в мене такий хороший матрасик, так що буду ще й комфортно спати в фурочці. Так що спасибо Саші Білорусу за комфортний сон. Зараз Валечка провірить ціну, в неї є супер програма.
Все, services, check price.
Називається Walmart.
Наводимо. Опа. О, 25 баксів, коханий. Я думала 15.
Да, це за мою постіль. Застеляю. Купив нові простині, нову подушку. Включив світло. Тут така як дискотека, тека, тека, дискотека. Хороше світло. Я вже застелив ліжечко. Маленьке оголошення. Хочу запитати вашої думки. 5 років тому я створив цей канал, назвав його Alternative View. Я тоді був один. Зараз я з дружиною. І один із підписників дав ідею перейменувати його на Українці в Америці, так як нас, в принципі, на головній картинці написано. Отож, запитую вашої думки. Напишіть в коментарях, чи подобається вам нова назва нашого каналу Українці в Америці. Ми про це зараз активно думаємо. Все, навожу лад, щоб в мене була ідеальна чистота. Люблю чистоту, ненавиджу, коли хтось мусорить. Ненавижу просто, просто душа моя цього не перетравлює. Це, як ото, знаєте, є така приказка. Забув ручку, не записав, не записав, не знаєш, не знаєш, не вмієш, не вмієш, п'яниця. Отак і в мене. Якщо поприбирав, значить траку чисто, значить настрій буде добрий, значить уважніший будеш, значить довше проїдеш, більше грошей заробиш, швидше досягнеш цілі. Отож, чистота для мене це як базовий елемент життя. Так що все, в траку буде ідеальна чистота. І ще є така плюшечка від компанії. Мені дали ось цього Одіссея, цю Honda Odyssey. Я декілька днів їздив додому на ній, їздив потім назад сюди на компанію, проходив всякі різні тренінги. Крута така машинка всередині, мені подобається автомат. Все, я думаю, ми подружимося. Ось. Завтра виїжджаю в перший свій рейс. Уху! Під'їхав до свого трака, вчора ввечері його підключив до свого, під'єднав до свого трейлера. Ну що, у мене вже є груз. Фуру я провірив, завів. А знаєте, що саме головне для тракдрайвера? Головне правило, особливо коли ти починаєш. Саме головне правило в мене навіть в списку записано. Не ссать! Все, їдемо.
Вийшов із Shipping Receiving Office, назвав прізвище, ім'я по батькові, truck, номер траку, номер фури, номер трейлера. Ось сказали під'їхати на оці двері 14. Зараз цей чудік виїде, і я заїду на його місце. Мій перший груз як truck driver в Америці. Я excited, я повний емоцій. Цікаво, як це воно буде їздити самому. Бо як стажер було круто, ти постійно збоку хтось коло тебе сидить, знаєш, якщо щось натупив, тобі підскажуть. А тут зараз буде чотенько, зараз буду сам під'їжджати до цього дока. Я думаю, все буде добре. Це саме головне спочатку відкрити двері. Ось, відкриваю таку оп. Потім беру і там такий гачечок. О, зачепив. Все, двері відкрив, буду під'їжджати до дока. Все, заламую трака. Далі буду уважний, не буду знімати. Загрузили всякими меблями. Ось якісь лісапети навіть спортивні, щоб удома крутити і зганять жирок. Все, я strap повісив. Двері закрив. Пломбу почепив. І буду виїжджати. Виїжджати. Приїхав на першу свою заправочку. Ось моя фурочка. Ребята, як ви думаєте, як я його назвав? Варіанти відповіді пишіть в коментарях. І я вже заправився на 605 доларів. Прикол в тому, що можна відразу заправляти два бака. З тієї сторони заправляєш і з цієї сторони заправляєш. Моя перша заправка пройшла поки нормально. Я нічого ніде не поламав, траком ні в що не в'їхав. Це вже добре.
Обов'язково мати рукавиці, коли заїжджаєте на заправку, щоб руки не смерділи дизелем. Також я заправляю такий прикол, як DEF називається. DEF – це така штука, яка зменшує викиди газів від перероблення дизелю в атмосферу. Така штука, я не знаю, чи є така в Україні, чи в Європі, але в Америці новіші траки мають таку штуку, як DEF. Я так люблю порядок. Приїхав на фірму, появився груз, потрібно було швидко їхати. Я нічого не встиг розкласти. І отак буду їхати аж до кінця, поки не розгружуся. Потім, коли з'явиться час, все це поскладаю. Закинув биточечка на ходу. Ну, треба лупить. Коротше, часу взагалі немає. Буду їсти щось по дорозі. Дружина якихось там всяких батончиків надавала. А вже коли до місця розгрузки приїду, це все поскладаю, поїм нормально. Все, полетіли. Дякую за перегляд. Підтримуйте українців, підтримуйте ЗСУ. Навіть декілька карбованців – це також допомога. Витісняйте все російське з нашого життя, бо вони 300-400 років хотіли знищити нашу національність. Слухайте українську музику, український Ютуб, ставте йому українські здоровезні козацькі вподобайки. Любіть Україну! Слава Україні!